Добрий день, мене звати Шестаков Дмитро, і в цьому відео я буду продовжувати розповідати про корпоративне право в Україні та судову практику Верховного суду щодо корпоративних спорів. Сьогодні я хочу навести справу, яка була в провадженні Верховного суду і яка відповідає на питання, які можуть бути наслідки проведення загальних зборів не за місцем знаходження товариства. Це справа номер дев'ятсот вісім дріб сімнадцять шістдесят сім дріб двадцять. У цій справі Верховний суд зазначив наступне, що для висновку про порушення прав позивача на участь у загальних зборах визначальним є встановлення факту неналежного повідомлення про ці загальні збори, зокрема про місце проведення загальних зборів. Водночас проведення загальних зборів не за місцем знаходження товариства, про що усі учасники були належним чином повідомлені, саме по собі не є безумовною підставою для визнання рішення загальних зборів недійсними. Тобто, відомо, що Закон України про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю, а саме тридцять третя стаття, встановлює, що загальні збори мають бути проведені за місцем, е, знаходження товариства. Але якщо усі учасники товариства були повідомлені, що адреса проведення зборів буде відмінною від тієї, де знаходиться товариство, то це не буде, е, безумовним порушенням, тобто не буде безумовною підставою для визнання рішень, які будуть прийняті на цих загальних зборів, недійсними. Якщо учасник товариства потім захоче оскаржити, оспорити, е, рішення, які були прийняті на цих загальних зборах, то, скоріш за всього, господарські суди йому відмовлять у задоволенні позовних вимог.